Одні з пастором Джозефом Принцем Ми торкнулися теми чудової особистості Духа Святого. Скажіть, Дух Святий Дух Святий це третя особа триєдиного Бога. Триєдиний Бог, це Бог Отець, Бог Син, і Бог Дух Святий. Бог святий Дух, точно такий же Бог, як і Бог Отець і Бог Син. Він не сором'язливий, проте він не привертає до себе уваги. А він з нами, що прославити Господа Ісуса у Духа Святого є два свідчення. Амінь, і скоро ми побачимо, що Дух Святий свідчить всередині нас, а також свідчить кожному з нас. У 10-му розділі до євреїв сказано святкуючи Дух Святий нам, як говорить, він свідкує нам. Це зовнішнє свідчення. Як ви знаєте, в суді теж викликають свідків. Що робить свідок? Сторона обвинувачення або адвокат задає йому питання, і свідок не може сказати я думаю. Він там не для того, щоб говорити я відчуваю, я думаю, я зробив висновок. Ні, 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 ні. Ви бачили це чи не бачили? І він відповідає: так я бачив, ось для чого його викликають. Дух святий свідчить нам. Бо сказано, оце заповідь, що його по цих днях встановлюю я із ними. Дуже важливо, що він додає а їхніх гріхів та несправедливості їхніх я більш не згадаю. про що ж нам свідчить Дух Святий не в нас а нам. Не, мов би, перебуваючи в небесному суді, він свідчить, що Бог вже не згадує наших гріхів. Який благословенний свідок? Навіть якщо в один день ми духовні, а в інший день не наскільки духовні, це не змінює свідчення духу. Духовний ви християнин або плотський, це не змінює свідоцтва духа. Хороша ви людина чи погана? Народжені ви знову чи ні? Це не змінює свідчення духу. Цей свідок Дух Святий свідчить нам, що всіх ваших гріхів і беззаконь про них сказано множині, Отець більше не згадує. Він був свідком біля Голговського Христа. Бог-отець був там, Бог син висів на Христі, Бог Дух Святий був теж там. Він свідчив біля Христа, що Бог забрав всі ваші гріхи, всі до одного з самого дитинства. Абсолютно, кожен ваш гріх був покладений на Ісуса, самої вашої юності і до зрілого віку. Жоден ваш гріх не пройшов повз уваги Бога він поклав ці гріхи на Ісуса на Христі, і Дух Святий був тому свідком. Бог бачив всі ваші гріхи з самої вашої юності і аж до середнього або похилого віку. Якщо ви зараз людина середнього віку, Бог бачить усі ваші гріхи. Бог поклав їх на Ісуса і Дух Святий був тому свідком. Христос поніс покарання за ваші гріхи замість вас. Він, який не знав гріха, поніс покарання замість вас. Христос був проклятий, щоб на вас могло прийти благословення Авраама. Він був відкинутий, щоб ви могли бути прийняті, і Дух Святий був тому свідком. Що робить сьогодні Дух Святий? А їхніх гріхів та несправедливостей їхніх я більше не згадаю. Ви побачили тут слово більше. Що значить це більше? Бо в час, коли Бог пам'ятав усі ваші гріхи. Самого вашого дитинства і аж до вашої старості Бог пам'ятає абсолютно кожен ваш гріх. Бог засудив усі ці гріхи. Був час, коли Бог це це пам'ятав. повз його увагу не пройде ніяке беззаконня, бог не може не помітити гріх, але те, що він не може не помітити, він здатний пробачити. Він зробив це на хресті, і Дух Святий був тому свідком. Тепер дух. Святий свідчить нам, він підтверджує нам у новому заповіті. Він спочатку говорить про те, що Господь вкладе свої закони і свої нові справжні бажання в ваше серце. Але найголовніше, що після цих слів він додає їхніх гріхів та несправедливостей, їхніх я більше не згадаю. Як часто ми чуємо проповіді про це? Просто подумайте. Однак це благословенна істина, до якої нічого не можна додати, потрібно просто повірити, повірити. Тепер ми підійшли до дії духу всередині нас, пастор. Як мені визначити, що мене веде дух Божий? Насправді ви і так, хто водиться духом. Те, що сьогодні ви тут, теж означає, що ви хто водиться духом. А ви можете думати, мені просто захотілося піти сьогодні до церкви. Ні, вас вів дух Божий. Багато хто з нас вчаться бути водимими духом. Нам здається, що тільки навчившись, ми будемо водитися духом. Мені багато хто з нас вже. Водиться так, духом, коли ми прийшли і до віри в Христа, нас теж вів дух святий. Восьма глава до Римлян дуже серйозно говорить про життя по духу. Бо коли живете за тілом, тілом то маєте вмерти. А коли духом і я підкреслю це слово, духом умертвляєте тілесні вчинки, то будете жити. Бог хоче, щоб ви жили за духом. Чому бо Бог знає, як Бог працює ваше тіло? Але вийде. якщо піддаватися вийде, бажанням вашого вийде, тіла, ви побачите, що воно хоче впасти, то в одну. То в іншу залежність вашому тілу хочеться робити то одну невірну річ, то іншу. Найчастіше ці речі призводять до смерті, якщо не вмертвляти духом тілесні справи. А як вмертвляти духом тілесні справи? Чи не силою волі, не сціпивши зуби не рішенням зробити все, що в наших силах? Ні, знаєте, як Бог допоможе вам вмертвляти тілесні справи духом, вас буде вести дух святий. Погляньте на контекст, бо всі, хто водиться духом Божим, вони сини Божі, коли ви хто водиться духом. Ви не будете виконувати жадань тіла. Очевидно, що мова йде про щось гріховне. Тілесні справи, які ви не вб'єте духом, приведуть вас до смерті. Деяких людей їх залежності у прямому сенсі призводять до смерті. Амінь. Ви можете подумати, що я перебільшую що залежність від наркотиків і навіть харчова залежність можуть перш часу звести вас до могили, якщо ви не зупинитеся. Пастор принц, краще ви про це не говорили. Ви так добре почали? Амінь. Хочу вам дещо сказати. Ми більше не під законом. До галатів п'ять. 18. коли ж дух вас провадить, то ви не під законом. Про який закон йдеться. Зазвичай Біблія має на увазі 10 заповідей. Закон Божий, закон Моїсе, не маючи визначеності, ми можемо розуміти під цим будь-який закон або будь-які догмати, яких ми дотримуємося із вами. У тексті оригіналу не сказано про якийсь певний закон. Дозвольте дещо вам показати. І я вірю, що Дух Святий веде нас умовно частіше, включаючи червоне світло, ніж зелене. Це дійсно так. Ми всі чули вислів Дух Божий веде нас, даючи мир на серці. А ісус каже, утішитель же Дух Святий, що його отець пошле в ім'я моє, той навчить вас усього. Слово усього має на увазі не тільки духовні речі, це також виховання дітей, питання шлюбу, і питання кар'єри та бізнесу всьому, значить, «всьому», без обмежень. Той навчить вас усього, і пригадає вам усе, що я вам говорив багато хто з вас вже випробували це на собі. Дух святий вів вас, нагадавши якийсь вірш з Біблії або щось, про що проповідував пастор Принц. Він нагадує вам, правда? З багатьма з вас вже таке було. Можливо, ви цього не знали, але вже пережили це на собі. Це Дух Святий у вас. Але як на якій частоті віще Дух Святий? Наступний вірш зоставляю вам мир «Мир свій вам даю, каже Ісус. Я даю вам не так, як дає світ, не так, як світ дає. Значить, світ дає якийсь мир. Це тимчасовий мир. ви йдете на спа процедури на розслаблюючі вправи? Ні, я не проти розслаблюючих вправ. Але їм далеко до рівня того миру, який дає Ісус. Ісус дає такий мир, якого світ дати не може. Світ дає вам мир лише у певній обстановці. Варто вам покинути цю обстановку. Зовнішній мир. Йде. Ісус дає нам внутрішній спокій. Світ дає тимчасовий мир, а мир всередині вас не йде. Не так як світ дає, я даю вам, та не бентежиться серце ваше і та не лякається. Ви бачили контекст святий. Дух Духчить нас на частоті миру і спокою. Святий Дух буде нагадувати вам про речі на частоті спокою. Мир і спокій повинні бути нашим середовищем проживання. Спокій повинен бути нашим режимом на замовчування. Є вчення, яке говорить, що тільки відчувши спокій, ви повинні почати діяти. Якщо ви відчули мир, значить ідіть цим шляхом. Виходить, що ви відчували до того, як відчули мир. Ви жили в неспокої, ви тривожилися, відчувши мир, пішли відповідним шляхом. Ні, я вірю, що за замовчуванням. Режим життя християнина, його духовний і фізичний стан, як віруючого це спокій. Ви весь час повинні бути у спокій. Я говорю не про той спокій, який ви відчуваєте емоціями. Це надійний спокій. Він заснований не на емоціях, а на непохитному слові живого Бога. Я стою на слові Божому. Я можу вагатися, стоячи на скелі, проте скеля, що піді мною ніколи не коливатиметься. Тому я спочиваю на скелі. Такими повинен бути наш мир. Тому я впевнений, що зелене світло це ваш режим за замовчуванням, це ваше середовище проживання. Коли ви будете в кроці від невірної дії, наприклад, зберете щось підписати або щось зробити, тоді відчуєте, що ваш мир порушений. Прийде занепокоєння і треба зупинитися. Стоп, це дух веде вас. Ви розумієте мою думку зараз? У такий момент ваше серце прийде занепокоєння і тяжкість. Вас буде пригнічувати якийсь тягар. Ви будете тривожитися або хвилюватися за вашу дитину, або через фізичні симптоми. Прогулятися з Ісусом. Мені подобаються прогулянки. Прогулянки це моє. Коли вирішив прогулятися з Ісусом, я йду на свіже повітря, на свободу. Ви можете робити це в межах вашого офісного простору або у своїй спальні. Прогулюючись з ним, розкажіть йому про все. Скажіть, «Широ, Господи Ісусе, я так засмучений своїм сином підлітком. Я такий пригнічений, або я переживаю, Господи. Ці симптоми відчуваю. Це досить довго. Господи Ісусе, мене дуже турбують. Ці симптоми я переживаю. Господи Ісусе, мені так холодно, і я не знаю чому. Мені навіть не дуже хочеться говорити із тобою. Я не готовий говорити з тобою. Мені здається, що ти так далеко від мене. Розкажіть йому про все. Розкажіть все Ісусу. So Чим вище ви будете, тим сильніше відчуєте, що він поруч. Давайте залишимо протоколи для зустрічей з президентами та ВІП персонами. Бог хоче, щоб з ним ви були як його. Го дитинам і сподіваюся, що кожен зараз скаже своє амінь. Ось чому Біблія говорить у ну, послані до Римлян 8.13, Бо всі, хто водиться Духом Божим, вони сини Божі. Так як бути керованим духом? Наступний вірш, бо не взяли ви духа неволі, знов на страх, але взяли ви духа синівства, що через нього кличемо. Авва, Отче дух рабства змушував жити в страху перед Богом у старому заповіті. Єврейський народ дуже боявся Бога. Він здавався їм чужим і далеким. Однак є правильний страх перед Богом. Повторю, є правильний страх перед Богом. Шановливий трепет. Амінь. Час від часу я звертаюся до свого небесного батька як до царя із трепетом. Мені це подобається. Я шаную його, але я не боюся його так, як бояться раби рабським страхом. Бог сказав, що ви вільні від рабського страху. Бог називає його духом рабства. Ви прийняли не старозаповітний дух рабства. Ви прийняли. Дух синівства у перекладі з грецької дух синівства це дух усиновлення. Її ми кличемо Ава, отче. Дивіться, сам цей дух свідчить разом із з духом нашим, що ми діти Божі. Ось чому я вам це кажу. Ви повинні зрозуміти, що Дух Святий свідчить нам, що завдяки тому, що зробив Христос, завдяки тому, що Дух засвідчив біля Христа, Бог більше не згадує нам наших гріхів, не згадує номо амінь. Ви повинні знати, що у нас є зовнішнє свідчення, а тепер поговоримо про внутрішнє свідчення. Дух святий свідчить нашому духу, що ми діти Божі. Це свідчення є у всіх нас. Якщо ви народжені знову, у вас є свідчення духу. І Якщо хтось скаже, по-моєму, ти не врятований. Ви просто розсмієтеся. Можете навіть не сперечатися. Ви абсолютно точно знаєте, що ви врятовані. Іноді у вашій голові виникають сумніви, але тут, в серці, ви знаєте, що врятовані. Дух Святий. Ти свідчить нашому духу, що ми діти Божі. У дуже важливій, мабуть, навіть найважливішій сфері. Він свідчить вам, що ви діти Божі у всіх інших сферах життя. Тим більше, коли Бог веде нас, це завжди шляхи миру, це завжди шляхи освіження. Тепер давайте відкриємо друге послання Тимофію. Перший розділ з цієї причини. Я нагадую тобі, що ти. Розгрівав Божого дара, який у тобі через покладання рук моїх, бо не дав нам Бог духа страху, але сили і любові, і здорового розуму. Один з кращих способів стати чутливішим до Святого Духа це навчитися молитися на мовах, молитися у дусі. Амінь. У багатьох з вас є чудовий молитовний дар від Духа Святого. Проте багато хто не розуміє, для чого їм дано цей дар. Тут звучить слово розгріва. А те, у перекладі з грецької це слово означає роздувати вогонь, як, наприклад, не роблячи під час смаження м'яса. Напалаючи вугілля махають, що вогонь горів яскравіше. Тут сказано про дар Божий. Багато Це хто, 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 хто. стверджує, що, що під даром Божим мається хто. на увазі Дух Святий, але ж ви не можете роздувати вогонь з Духа Святого. Це звучить невірно, коли у Біблії йдеться про дар особистості Духа Святого. Там завжди звучить слово дореа". Як Приклад, проповідь Петра: покайтеся і нехай хреститься кожен з вас і отримаєте. Дореа, дар Святого Духа. Дореа. А дар говоріння мовами це слово карізма, це дар Духа Святого. Тут якраз звучить слово карізма. З цієї причини я нагадую тобі, що ти розгрівав Божого дара. Карізма це не сам святий Дух, це його дар. Які з дев'яти дарів Духа Святого можна активувати за своїм бажанням тільки один мову. Якщо ви навчитеся бути вірними у дарі говоріння на мовах, він активує всі на інші дари. Дар зцілення, дар слова знання, дар пророцтва наприклад. Приклад, вам на думку прийшли якісь слова, і ви відправляєте ці слова підбадьорення певній людині, і раптом та людина плаче, читаючи їх, і запитує, як ти дізнався. Це Бог вас веде. Амінь. Ви озвучуєте слово в найпотрібніший момент. Отже, що буде, коли ви станете молитися на мовах? Бо не дав нам Бог союз, бо пов'язує сьомий вірш з шостим. Бо не дав нам Бог духа страху. Страх веде до стресу, а стрес призводить до всіляких проблем у вашому тілі, розумі та житті. Бо не дав нам Бог Духа страху. Страху, але сили і любові і здорового розуму це три річки, які поточуть, коли ви молитеся на мовах у дусі. Він вивільнить усі ці три річки. Сила по грецьки динаміс від цього слова походить слово динаміт. Потім любов, коли ви їдете по дорозі і раптом хтось підрізає, ви злитеся, правда? Ви відчуваєте цю злість десь тут, правда? Моліться на мовах, і отрута зникне. У вас з'явиться любов до цієї людини. До кого зі з вас прийде откровення, що ця. Ця людина ще не знає Ісуса. Можливо, ця людина у стресі. Дайте цій людині трошки перемогти, і любов примножиться. Ви коли-небудь молилися на мовах, коли злилися? Ні. Ось чому ти злий і залишаєшся злим. Я не витрачаю час на гнів. Я відпускаю його. Відпускаєте гнів і ви, але тільки у дусі. Ще одна річка це снотливість. Грецько це звучить як одне слово софронізмо. це ваш нозмос ваш розум, софро. Послухайте уважно родом, від слова рятувати. Так що у буквальному перекладі з грецької слово софронізму зазначає врятувати ваш розум. Коли ви молитеся духом, це рятує ваш розум. Хто з вас знає, що наш розум потребує порятунку? Посміхніться сусідові і скажіть, ага, наш розум потребує порятунку. Найкраще тут слово це рівновага. Це врівноважений, спокійний, збалансований розум. Бо хоче да. Ати вам саме такий розум, до речі, у цього грецького слова є чудесне Це Йдеться не лише про розум, а й про серце, точніше, про частини серця. Коли ви молитеся мовами, це впливає не тільки на ваш розум, але і на ваше серце. Я готовий кинути виклик будь-якому спеціалісту з грецької мови. Вивчіть це слово, і ви побачите, що воно означає рятувати розум і рятувати серце, а саме частини серця. Цікаво, дозвольте розповісти, що Бог дав нам на наднирники. вони відповідають за стан би або біжи. Ви всі знаєте реальні історії про те, як, наприклад, пікап перевернувся на дитину, і навіть доросла сильна людина була не в змозі підняти цей пікап. Однак, мама цієї дитини, слабка, невеликого зросту, мама, змогла підняти цей пікап і врятувати свою дитину. Це не сила Божа, це надмірники запустили стан бий або біжи. Ви або Бо б'єте або обіжите, відбувається викид кортизолу і адреналіну, і ця мама знаходить не людську силу. Найчастіше у подібних ситуаціях навіть ваш зір загострюється. Ви не мов стаєте суперлюдиною. Бог призначив такі стани тільки для екстрених ситуацій. Він створив вас над нирковими залозами, але не задумував, щоб ви жили так постійно. Бог створив нас, щоб ми жили, подібно черепахам. Або верблюдам, а не левам і тиграм. Вчені виявили, що у левів і тигрів завжди розпухлі надниркові залози, тому їхнє життя дуже коротке. Пасторе Принц, але це тварини. Що ж, Біблія говорить у книзі приповістей, книзі мудрості. Піди до мурахи, лінивець, подивися на дії його і будь мудрим. Бог створив на землі тварин, щоб ми вчилися, дивлячись на них. Це не вони вчаться у нас, а ми вчимося у них. Бог створив нас жити зі швидкістю верблюдів або черепах. Як відомо, верблюди та черепахи живуть довго. Не візьмемо, наприклад, верблюдів. Вони живуть спокійним, розслабленим життям у пустелі. Вам хочеться натиснути якусь кнопку прискорення, щоб вони рухалися швидше, але вони розслаблені. Я знаю, що спекотно. Знаю, розслабся, брате. Ми приїдемо куди потрібно. Заспокойся, розслабся. Я знаю, що немає води. Розслабся. Ми знайдемо воду. Ми знайде. Демо воду у потрібний час у потрібному місці, і іноді верблюди просто відмовляються рухатися. Розслабся, розслабся брате. Добре, Не швидким дістається успішний біг, не хоробрим перемога, але час і випадок для всіх їх. Бог може поставити вас у потрібне місце, у потрібний час. Не хвилюйтеся, не будьте як люди світу. Амінь. Слава Богу. Мій час вийшов. Слава Богу, віддайте Ісусу, всю славу, хвалу і честь. Друзі, спасіння починається із того, що ви говорите так, тому що зробив для вас Ісус на Христі. Вам не потрібно нічого робити. Заради нього Ісуса сповіщається вам прощення гріхів. Повірте і прийміть, де ви зараз не знаходилися. Помоліться разом зі мною від широго серця небесний батько. Я вірю, що ти любиш мене. Я вірю. Що Ісус Христос помер на Христі за мої гріхи і воскресе з мертвих, коли я був виправданий у ньому. Дякую тобі, що всі мої гріхи прощені. Дякую, що ти прославив Ісуса і дав мені Духа Святого, хрести мене зараз своїм Духом Святим, до надлишку в ім'я Ісуса. Всі мої гріхи прощені тепер я дитя Боже. Бог мій ава, Отче, і в мене є Дух Святий, який любить мене, який буде вести і направляти мене з сьогоднішнього дня. в ім'я Ісуса. І весь народ сказав амінь. Тепер, коли ви помолилися цією молитвою, ви врятовані. Ви перейшли зі смерті в життя. Це не процес, це миттєвий перехід від смерті до життя. Тепер ви не в царстві темряви. Ви в царстві світла. Ви можете просити у Бога Духа Святого. Ісус сказав, що якщо ви попросите у Бога Духа Святого, він не дасть вам якогось іншого духа. у вас буде Дух Святий. У будь-який час доби вдома чи де-інде, ви можете молитися мовами. Бог не буде вас примушувати. Мушувати, просто почніть Чим більше ви молитеся мовами, особливо у періоди стресу, тим більше будуть вивільнятися річки сили, любові та здорового розуму, щоб врятувати ваш розум. Амінь. Ну слава Богу, слава Ісусу! Алілуя! Встаньте, будь ласка. Дякую, Господи Ісусе. Підійміть руки в ім'я Ісуса. Наступного тижня я пов'язую диявола у вашому житті. В ім'я Господа Ісуса Христа. Я анулюю всі його плани проти вас і ваших родин в ім'я Господа Ісуса Христа. Я скасовую завдання всякого духу, посланого проти вас і ваших родин, і пов'язую його. А вам домашнє завдання від Духа Святого. Намагайтеся увійти в спокій на цьому тижні. Моліться у дусі. це не відбудеться просто за вашим власним бажанням. Це відбудеться. Не з ваших зусиль. Це відбудеться лише тільки з силою духу. Моліться в дусі, і намагайтеся увійти у спокій, а Бог зробить все інше. Амінь. Пам'ятайте, що Він любить вас, насолоджуйтесь його водінням протягом усього тижня в ім'я Ісуса, і весь народ сказав амінь.